До нашого міста разом з родиною ще у березні дві тисячі двадцять другого приїхала Лідія Шкарова. Тут за допомогою звернулась до благодійного фонду «Карітас».
Ми цілий місяць.
Ми цілий місяць в підвалі сиділи, думали, можливо, все припиниться. А коли нас евакуйовували, то ми сіли в останній автобус. Ось тут увага є для нас. Продуктові набори нам давали, постільну білизну і побутову хімію, а ще влаштовують нам різні заходи. І завдяки цьому ми трішки відволікаємося.
Сьогодні жінка завітала на освячення великодніх кошиків, яке відбулося у соціальній кав'ярні благодійного фонду «Карітас».
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
За пакунком прийшла і багатодітна мати Анна Федула. До «Карітасу» родина звернулась за допомогою чотири місяці тому, тож нині вперше отримують свій святковий набір.
Заощаджує ще й суттєво, я б сказала, така допомога багатодітній родині якраз в цей час війни, якраз дуже в тему.
Сьогодні у благодійному фонді освятили понад пів тисячі великодніх наборів. Частину з них допомагали формувати волонтери.
Ми з іншими волонтерами постійно долучаємося до допомоги самотнім, багатодітним, сиротам, от, всіма можливими способами, хто коштами, продуктами, хто допомогою у розвозці. Робимо цим людям невеличке свято, робимо їм якесь нагадування того, що про них не забули, про них пам'ятають.
Цьогоріч пакунки отримають багатодітні сім'ї, малозабезпечені та люди похилого віку. Одним із них є вісімдесятитрирічний пан Василь. Каже, раніше паску вдома випікав сам, та тепер через поважний вік та стан здоров'я цього робити не може. Тож святом йому організовують активісти благодійного фонду.
Вони дуже мене виручають. Трошки якусь копійочку відложу, куплю нову рубашку, штани. От Тетяна Віталіївна мені принесе паску, я буду святкувати Пасху, прийду святити.
Вартість одного набору – від двохсот до тисячі гривень, залежно від наповнення.
Пасхальний набір входить пасха, ковбаска, масло, інші страви, які сир, інші страви, які є для освячення. Набори різняться між собою. Ми не змогли зробити уніфікований один набір. Десь є в різних потребах. Ми так подивилися менше більше. Наприклад, людина в такій більшій потребі, ми старалися більше трошки покласти. Кожна пасха – це не просто кусочок хліба, це є частинка любові. Частинка любові, яку нам передали ті, хто зголосився нам допомогти, а ми вже цю частинку любові несемо до тих, хто десь її потребує, комусь десь бракує.
Акцію «Великодній кошик» у Хмельницькому благодійники організовують вже більше тринадцяти років. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.